Друзі, всіх вітаю! Компанія «Автопарк», Вінницький філіал. У нас нове надходження. Сьогодні такий красний Citroen Berlingo. Друзі, оригінальний пасажир дві тисячі дев'ятого року випуску. Це вже рестайлінг з один і шість турбодизельним двигуном, економний, надійний сімейний мінівен. Ідеально підійде як для сім'ї, так і для роботи, для будь-яких задач. Машина у нас має задні парктронічки, є оригінальний штатний фаркоп. Привезена була з Європи, має одного власника в Україні. Чорненька, стеклишки у нас відкриваються ці. П'ятимісна йде. Ось такий ось салончик цікавий. Комбінація кольорів. Працює взагалі ідеально. Г Р М замінений, масла фільтра замінювались вчасно завжди. Ніяких посторонніх звуків. Ні одної помилочки. двісті сорок дев'ять тисяч пробігу, є кондиціонер. Кондиціонер у нас працює. Є в нас також бортовий комп'ютер, є круїз-контроль, датчик світла, також датчик дощу. Все є. Для комфортної їзди автомобілі є все. Друзі, ось такий у нас класний варіант. Він у нас йде з релінгами, він у нас, нагадую, в оригінальному пасажирі. Це не грузовий автомобіль перероблений. Ціна його буде приємна, сім тисяч шістсот дев'яносто доларів можна забрати цей Берлінго. Місто Вінниця, Соборна один, друзі. Доступний в лізинг, в кредит. Також можемо допомогти вам пригнати авто із США.